Розмови про натуралізацію бразильців у Шахтарі тепер стали сезонним явищем. На минулий матч гірників у Львові припав пік дискусій щодо потенційного українця Луїса Адріано. Тепер уже Тайсон готовий стати в ряди козацького роду. Цю тему не обійти на ще одному сезонному явищі – щорічному форумі видавців, проведення якого співпало у часі з поєдинком Львова та Донецька. Щодо ситуації з Тайсоном, учасники форуму, письменники брати Капранови, говорять доволі жорстко.
Щойно з забоя вийшов, так що все. Наша людина. Ми насправді вже не уболіваємо за чемпіонат України, тому що там українці не грають. Якщо ще в збірній не будуть українці грати, то нафіга нам така збірна, нафіг за нею вболівати. Ми так само можемо вболівати за збірну Бразилії, чи там Аргентини, чи за клуб Барселона.
Філолог Ірина Фаріон, знана майстриня розбору імен, знаходить у прізвищі Тайсона українське мовне коріння.
Тайсон, Барселос, Фреда. Якщо конкретно говорити про це прізвище, то ми забираємо тоді подвоєння у цьому, тому що подвоєння в українській мові відбувається у відповідному переліку слів. Тут воно абсолютно зайве. Все решта абсолютно відповідає законам української фонетики.
Прикро, якщо Україну знатимуть за прізвищами не українців, а футболістів, які виховані на пісках Кабани.
Книжку «Український мундіаль» письменник та журналіст Юрій Бондар писав багато років. Її тема – етнічні українці у збірних різних країн.
Виступали в збірних, у складах збірної національної Румунії, Угорщини, Польщі та інших країнах, у збірних Сполучених Штатів Америки, Канади.
Наслідком написання книжки «Український мундіаль» стала еміграція багатьох українців за межі України, тому що держави у нас тоді не було. Но наслідком сучасного українського футболу стане те, що письменники вони писатимуть не про українців у складі інших країн, а про неукраїнців Едмара, Девича та інших у складі національної збірної України. Щоб стати збірником, Тайсону ще потрібно пройти нелегку юридичну процедуру та непросту перевірку нашим менталітетом. Перша чекала на стадіоні Україна. Перед грою бразилець усміхався, як у рекламі зубної пасти. Далі були обійми. Хай і не обіймалися, зате тепло спілкувалися і тренери, поки не розпочалася гра. З її стартом зникла і сентиментальність, і дружність. Знаючи про часті проблеми Карпати з виходом із власної зони, гірники нагнітали та пресингували усіх без винятку, навіть воротаря. Але саме після довгої передачі Ілющенкова Ісмаїлі скинув на Гладкого, а Каніболоцький послизнувся і впав до результативного удару. Від такого повороту подій у Севидова в горлі пересохло. А Луческу тим часом звернувся не до Ісмаїлі, а до Кобіна, який змінив у складі дискваліфікованого Срну.
Кобін! Кобін!
На вас Мірча Михайлович впродовж матчу кричав, перший тайм особливо. Як ви це все сприймали?
А чого ви взяли, що він кричав?
Не заспокоїв Луческу і незрівняний гол Дугласа Кости у середині першого тайму. Немов відчував тренер, не буде добра. Фланги помиляються, капітан Луїс Адріано немов розчинився. Просто Луїс Адріано, ми його не бачили. Що з ним сталося?
З ним сталося? Ну, Балажа сильний защитник просто, от його не було сьогодні.
Карпати грали максимально просто. Самовіддача та характер – головні атрибути команди Севидова. Другий тайм, довга передача на Страшкевича, той прокидає повз Каніболоцького в карний майданчик, але після зіткнення із воротарем падає на газон. Головний арбітр Олександр Дердо не одразу прийняв складне рішення.
Но он не сразу поставил пенальти, там его ассистент подсказал. Я не знаю, может, мог и удалять вратаря в этом же момент.
Ставити пенальті головному арбітру порадив додатковий асистент Костянтин Труханов з Харкова. Бартулович пробив без шансів. Для хорвата 11-метровий справедливо міг стати головним ударом у цілому матчі. Втім, подія дня сталася пізніше. Бартулович ударом передачею перекинув і своїх, і чужих, а також запутав Каніболоцького. Бразильський смуток Тайсона емоційно передав стан його української команди на 60-й хвилині. 10 хвилин по тому Дердо міг ставити пенальті у ворота Карпат, але після падіння Тайсона витримав паузу і дав Ісмаїлі забити ще один гол красень. 20 заключних хвилин мали би стати пеклом для господарів, але нагріти власні гострі атаки до гольової температури Шахтар так і не зміг. Уже без заміненого Тайсона Ілющенко упорався із підкрученим ударом Фреда, не дав обдурити себе Ракицькому і змучений упав після фінального свистка.
Мої гравці мене дуже засмутили. Гравці такого рівня не мусять припускатися таких помилок. Їхній воротар довго вводив м'яча у гру. Тренери бігали за хлопчаками, які подавали м'ячі, і просили робити це швидше. Такого немає ніде в світі.
Легендарне «Браво Федерація» лишилося в минулому. Тепер Луческу висловив своє фе інакше. Після матчу він відмовився тиснути руку Севидову та Бартуловичу.
Нужно остаться великим, как он, и в поражениях, не только в победах.
3-2. Одна з найбільш українських команд чемпіонату перемогла ту, де часто говорять про зміну громадянства. А чи потрібна нам ця натуралізація взагалі?